Господи, милосердний і всемогутній, прийми до себе душу раба Твого, який покинув цей світ. Прости йому всі гріхи, вольні і невольні, і даруй йому вічний спокій у Твоїх небесних обителях. Нехай світло Твого лиця освітить його шлях у вічності, і нехай він знайде радість у Тобі. Упокой його душу серед праведників і святих, де немає болю і сліз. Милосердний Отче, змилуйся над ним і над нами, що скорбимо. Амінь. Господи, Ти є воскресіння і життя, і ми віруємо, що через Твою любов померлий знайде вічний спокій. Просимо Тебе, прости йому всі гріхи, які він скоїв у земному житті, і даруй йому місце у Царстві Твоєму. Нехай його душа знайде спокій і радість у Тобі, і нехай він буде вільний від усякого страждання. Дай нам, що залишилися, терпіння і надію на зустріч у вічності. Амінь. Милосердний Отче, ми звертаємося до Тебе з молитвою за душу померлого. Ти, який знаєш всі наші слабкості і гріхи, просимо, прости йому всі провини і даруй йому вічний спокій. Нехай його душа знайде притулок у Твоїх обителях, де немає болю і смутку. Дай нам, його близьким, силу перенести цю втрату і віру в Твою безмежну любов. Амінь.